Завдання, ну, якщо одним словом описати, то це ураження. Чи це, наприклад, піхота поза укриттям, чи це може бути якесь укриття, там, бліндаж чи будинок.
Приглядаю, щось питаю. Так само, як ви в мене питаєте, так само в нього питаю.
Ну, то таке.
На службі довше. 3 роки 4 місяці сьогодні, а брата рік.
Тисяч 10-15, і безпосередньо FPV. Бомбери вже, відповідно, вони трохи дорожче коштують.
У мене буквально от перші польоти. Я тільки 2 рази борт піднімав. Ну, перший раз страшно, що його розбити. Я з Львівської області, мені 22 роки, в армії з 18 років. Я потрапив ще на строкову службу, був пожежником, ну, в ЗСУ. Потім мені служба сподобалася, підписав контракт і прийняв таке рішення, що до брата перевестись. Це людина, до якої завжди можна звернутися, яка розкаже, підскаже, поможе, там підвіз, там всіх роззнайомив, все показав, то навчив, то розказав. Стараюсь не косячити. <laughs> Ну, всяке буває.
Якщо безпосередньо до вступу в військо, то швидше брат мене, бо він же служив на той момент, коли я тільки думав іти в армію. А якщо зайнятися дронами, то ну, тут вже я його. Ну, як і брат, і ще й молодший, то і в дитинстві як за ним слідкував, і тут трохи теж стараюсь якось йому допомагати, направляти його. Можливо, важче, тому що ну, до цього, як він казав, він служив в Києві, там трохи спокійніше, тут все-таки, можна сказати, практично зона бойових дій. Регулярно виїжджаємо на виконання бойових завдань. Дивляться, що схожі, служимо разом, то теж перший час от в мене от позивний ж Галич, казали: о, Галич молодший.
Ми були дві протилежності. Він сидів вдома, йому нравилось за комп'ютером. Ну, він був хороший хорошист в школі. А в мене було в школі, ну, обичний такий хуліган, не хуліган, ну, не сиділось мені на місці. Ми тут зібралися для одної цілі, щоб знищити ворога, не допустити його до наших територій.
Пішов сам, довго вибирав, яку спеціальність, посаду і який підрозділ вибрати. Тут, можна сказати, якось навіть випадково просто побачив, теж, до речі, в Суспільного, тільки в Суспільне Луцьк чи Суспільне Волинь, рекламу, що відкривається нова школа для пілотів FPV. Прийшов я як пілот FPV камікадзе дрону. І оце з часом перейшов на, ну, у нас це називається на денні скиди чи на денні бомбери. Якщо брати безпосередньо вражені, то ну, знищені, то танка, на жаль, ще не знищив.
Хоча, як це, спроби були. Але уражені БМП і МТЛБ є. Це безпосередньо денний бомбер. Називається він Lucky Strike. Ну, як виробник назвав, так вже і ми, в принципі, його так само між собою називаємо. Основна його задача — це якраз або безпосередньо бомбардування, ну і ще його така не основна задача, але яку ми теж виконуємо, це доставка посилок. Боєкомплект, вода, харчі, батарейки до рації.
Батько також служить. Дома нас чекає мама і кіт. <laughs> Тато командир взвода групи вогневої підтримки. Мріє дійти Каховку. Там баба з дідом. От хочеться іменно забрати свої території і знову поїхати на наші моря. Дніпра вже там то водохранилища, на жаль, нема. Там, де я провів все своє дитинство. Ну, кожен рік їздив до баби. А так, щоб поскоріше все закінчилося і вернутися до цивільного життя.
Дома вже мене дружина чекає. Хочеться цієї вже перемоги, щоб ми вже якби жили всі разом, спокійно.